То лише слова, віолончель зовсім не схожа на скрипку. Ви не піднімете цю красуню, грати треба сидячи. Її називають найблагороднішим музичним інструментом і в соло, і в оркестрі.
В неї голос дуже близький до людського голосу. Він саме краще всіх з інструментів може висловлюватись і співати, наче людина. Віолончель, вона дуже гарно впливає на людину, яка грає, і на людину, яка слухає.
Люба – перший музикант в родині. Визначитися з інструментом допомогли батьки, коли привели п'ятирічну дівчинку до музичної школи.
Я багато дуже навчалась, я закінчила і консерваторію, і аспірантуру. Це не хобі, це професія і просто все життя.
Жінку запрошують в різні колективи, квартети, дуети, де грають класику і джаз, крім концертної діяльності.
Ми граємо для виїзних церемоній, коли на природі виходять молодята під живу музику, частіше класичну, під Аве Марію. Ще я працюю із студентами для того, щоб навчити їх грати у ансамблі саме.
Люба, як ви бачите, де натискати пальчиками? Я бачу, тут зовсім немає жодних позначок.
Роки праці і клопіткої роботи. Давайте я вам продемонструю.
Давайте, цікаво.
Так.
Як тримати правильно?
Потрібно. Потрібно уявити собі, що, по-перше, нічого складного в цьому нема і не боятись. А по-друге, потрібно ще собі уявляти, що тут кішечка, яку ми з задоволенням гладимо. Ось так. А вона урчить.
Цікава асоціація.
Спробуйте.
Красиво, справді ніби голос. Жінка іноді імпровізує, однак частіше грає відомі мелодії. Зараз Люба готує дует зі скрипкою. На концерті звучатиме тільки класична музика.
Є мрія досягти такого рівня сам мені самій, щоб приносити задоволення навіть людям, які кажуть, що вони не розуміють класичну музику, щоб вони, слухаючи, казали: от я не розумію, але мені дуже подобається.
Насолоджуйтесь і ви, дорогі глядачі, грою на віолончелі.